Діти, що ви робите?
Блинчики, е, Я даже не знаю, що ми робимо. Пирожки.
А куди?
На З С У.
Пиріжки печуть Дарина та Нікіта на ярмарок для збору грошей на потреби З С У в Берліні. Діти з родиною десять років проживають у Німеччині та допомагають наближати перемогу. Про це розповіла їхня мама Аріна Мудранинець.
Волонтерство для мене почалося в чотирнадцятому році, коли я сама мала двох маленьких діток. І я почала збирати вживані речі для того, щоб передати всі ці речі та кошти, також дитяче харчування в дитячі будинки і сім'ям, які змушені були покинути свої домівки в Луганській та в Донецьких областях. Так я познайомилася з людьми, які стали основою руху підтримки закарпатських військових. Все це, звичайно, бачили наші діти, і вони так само не були осторонь. Пізніше вони долучалися, малювали разом плакати, ми ходили на всі можливі демонстрації та мітинги. Спочатку ми ходили до Бранденбурзьких воріт та до канцлерамту з проханням виділити необхідну зброю та, та всю амуніцію для того, щоб дати відсіч російським окупантам.
Аріна Мудранинець каже, мотивує до волонтерства її мама Марія Мудранинець. Вона волонтерка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мені також здається, що це трошки заразне, напевно, нас з сестрою заразила наша мама. Великі проекти були взимку, коли ми збирали кошти на усілки хімічні. Також ми з моїм колективом Берліна Віртуозен ми поїхали в Норвегію, де ми дали низку концертів, і ми всюди намагалися наголошувати і доносити, що донаторство – це дуже важливо, і просили поділитися коштами на хімічні устілки та зігрівайки для наших військових.
Коли вся країна вздрогнула від, від цього жахіття, що відбувається, ну, волонтерство от стало нашим життям. Що у дітей моїх за кордоном, що в мене. Вони в перший тиждень війни купили величезний пікап з чоловіком і з кимось там друзями. А потім долучалися, почали долучатися до збору коштів на дрони, на, на реби, на автомобілі. На це вона долучає і друзів, і колег, і навіть тих, якими колись вчилася, і їй також допомагають за, за кордоном. Мої внуки також долучаються, принаймні крапелькою своєю, тими ручками маленькими до, до нашої перемоги, до збору коштів Принаймні пиріжки. Коли вони до мене от приїжджають і бачать, що бабушка йде волонтерити, збирати кошти там з буксою рух підтримки <laughs> закарпатських військових, ну, вони також долучалися і так виразно, так переконливо просили, будь ласочка, долучайтеся до збору коштів на допомогу З С У.
Волонтерки мати Марія та донька Аріна Мудранинець розповідають про свою мрію після перемоги.
Мене питають, чому я стільки багато волонтерів, як мені вистачає сил. Я вже це казала, тому що мене особисто ні один із моїх родичів, близьких, знайомих, друзів мене не захищає. Так сталося, що у мене близькі не, не на фронті, а мої близькі за кордоном. А наближати перемогу нам всім потрібно. Мені особисто, мої внуки приїдуть зараз лише тоді, на ціле літо до бабушки, коли буде мир. Я мрію, як бабуся, щоб не лише мої внуки приїхали до мене, але щоб всі внуки і діти повернулися в Україну, і щоб у нас був мир.
Сподіваємося, що все це буде не дарма, і всі жертви, і всі втрати так само будуть не дарма. Слава Україні! Слава З С У!
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.